Щойно минув ще один рік. Його кінець і початок нового року ознаменували яскраві і галасливі урочистості. Але ось що мене вражає більше, ніж новорічні декорації і застілля новорічної ночі. Це тиша, що панує вранці 1 січня. Якщо не враховувати деяких безпорядків в будинках, що залишаються після минулого святкування, поява перших променів сонця справляє досить умиротворене враження. У мене виникає запитання, чи не для того Бог все так влаштував, щоби спонукати своє творіння задуматися над власним життям на початку нового відрізку часу. Вступивши в новий рік, цілком природньо озирнутися назад на попередніх 12 місяців з метою з'ясувати те, що було досягнуто і чого ми не зуміли досягнути. Іншими словами, важливо зробити певний аналіз свого життя. В цьому нам допоможуть деякі запитання, на які потрібно чесно дати відповідь. Ви готові? Перше запитання. Яких вершин я досягнув у своїй професійній діяльності? Друге запитання. Де я був більш успішним? На роботі чи в сім'ї? Третє. Скільки часу я провів у читанні Божого Слова? Четверте. Наскільки постійним я був у своєму молитовному житті? П'яте. Чи допомогло моє свідчення зі Слова Божого комусь прийти до Ісуса? Шосте. Чи відображали мої пожертвування моє посвячення для Божої справи? Сьоме. Чи були церковні богослужіння моїми пріоритетами? Знайшовши відповідь на ці та декілька інших запитань, як би ви оцінили своє життя в минулому році за десятибальною шкалою? Яку оцінку б поставили ви собі? Як ви думаєте, чи потрібно здійснити вам в особистому житті певні зміни, щоб вивести його на більш високий рівень в новому році? Про це та інше поміркуємо сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Я впевнений, що в минулому році рука Божа супроводжувала нас. Ми бачили те, що Бог зробив у нас, для нас, через нас і навколо нас. За все це хочеться сказати слава Богові. Ми поклоняємося чудовому, всесильному, всемогутньому, вселюблячому Богові. Разом з тим, не всі плани були досягнуті, а обітниці виконані.
Певно, що ми зустрічалися з перешкодами, невдачами і падіннями. Апостол Павло залишив нам приклад того, яким має бути наше ставлення до минулого. В третьому розділі послання до Филип'ян він пише: «Я забуваю те, що позаду, і прямую до того, що попереду». Бог хоче, щоб ми забули невдачі і помилки минулого, тому що зосередження уваги на минулому, яким би хорошим або невдалим воно не було, має тенденцію затуманювати нашу увагу до сьогодення. Іншими словами, важко йти вперед, коли ти постійно озираєшся назад. Стосовно наших минулих недоліків, Святе Писання говорить: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. В четвертому розділі послання до римлян апостол Павло заявляє, що визнані беззаконня прощаються, а сповідані гріхи покриваються. У восьмому розділі послання до євреїв автор стверджує, що Бог більше не згадає сповідані гріхи. Коли Бог прощає, Він забуває. Чому ж тоді ми пам'ятаємо про них? Чому ми іноді дозволяємо минулому бентежити нас? Бог перед нами постійно відкриває нові можливості і доручає важливі завдання. Вони повинні привернути нашу увагу і вплинути на наше ставлення до них. А минулі помилки і невдачі можуть стати сходинками до успіху, якщо ми візьмемо з них певні уроки. Наскільки сприятливим не здавався б перший день Нового року для особистих роздумів, складання планів і постановки цілей, він піднімає безліч питань про те, як нам покращити своє життя. Відчуття нового початку освіжає наші почуття для ще однієї спроби змінитися, незважаючи на масу минулорічних невдач, які хотілося би забути, і успіхів, про які хочеться пам'ятати. Можна записати свої цілі на аркушу паперу і повісити їх на стіну, або написати пост і викласти у себе в соціальних мережах. Можливо, в даний момент ви напружено думаєте про те, як поліпшити своє життя. Нехай у фокусі ваших роздумів будуть питання з пісні. Як давно ти, мій друже, до Ісуса звертався, таємниці серця йому виливав, як давно ти в молитві на колінах стояв, поки світло в темряві засяяло.
Розмірковуючи над словами цієї пісні, я згадую біблійний опис зустрічі Закхея з Ісусом, після якої у нього розпочався новий рік, нове життя. Остання подорож Ісуса до Єрусалиму починається на горі Преображення, коли Ілля, Мойсей та сам Ісус говорили про спасіння, яке Ісус мав довершити в Єрусалимі. Темою їхньої розмови була надія для світу і спасіння кожної людини. Після преображення Ісус спустився з гори, оздоровив дитину від нечистого духа по благанню батька і продовжив свою подорож до Єрусалиму через села і міста. Ідучи дорогою, Ісус навчав істин учнів і людей, що зустрічалися йому. Зрештою, Ісус розповів учням про ціль подорожі до Єрусалиму. Ось ідемо в Єрусалим, і збудеться все написане пророками про Сина Людського. Перед прибуттям в Єрусалим Ісус зустрів Закхея. Ця зустріч описана в 19 розділі Євангелія від Луки. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Устав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Перші вірші 19 розділу прямо знайомлять нас з Закхеєм. Він був старшим над митниками, багатою людиною, прагнув побачити Ісуса, але не міг, бо був малого зросту. Закхей, як головний збирач податків, пов'язаний з притчею про фарисея та збирача податків, яку розповів Ісус. Вона записана у 18 розділі. У своїй молитві фарисей описує не тільки те, ким він не є, але і те, ким він є. Ось яку характеристику він дає собі.
Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього. Він охарактеризував себе як досконалу людину. На відміну від нього, митник смиренно каже: Боже, будь милосердний до мене грішного. Іншими словами, збирач податків говорить: Господи, це я є тим грішником, про якого говорив фарисей. Слово «митник» зустрічається в Новому Завіті 24 рази, і ми знаходимо його тільки в Євангеліях. Євангеліст Лука використовує це слово найчастіше – 11 разів. 10 разів фарисеї та юдеї класифікують митників як грішників. Ось приклад цьому. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: чому ви їсте і п'єте з митниками? В Євангелії від Луки слово «митники» вперше зустрічається в 3 розділі, де згадується лише одна з багатьох порочна практика збирачів податків. Вони брали з людей більше, ніж потрібно. Востаннє цей термін зустрічається у 18 розділі, де митник ідентифікує себе як грішника. У 19 розділі це слово з'являється ще раз, але з певним доповненням «старший над митниками». Цей вислів єдиний раз згадується в Новому Завіті. У другому вірші 19 розділу говориться, що Закхей був багатою людиною. Слово «багатий» і похідні від нього зустрічаються 16 разів у 4 Євангеліях, найчастіше в Євангелії від Луки – 9 разів. В Євангелії від Луки є розповіді або висловлювання, в яких зустрічається слово «багатий», «багатій», але їх немає в інших Євангеліях. Навчаючи принципів щасливого життя, Христос сказав: «Горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху». Коли Христос застерігав від зажерливості, Він навів притчу про нерозумного багача, що записана в 12 розділі від Луки. Багач сказав своїй душі: «Душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися». А Бог до нього промовив: «Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде?»
В 14 розділі записані настанови Христа про те, кого слід, а кого не слід запрошувати на обід. Коли справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоби і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. В 16 розділі Христос наводить притчу про багатого чоловіка, у якого управитель виявився нечесним. В 10 вірші написано: «Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий». В цьому ж розділі записана відома притча про багача і Лазаря, а в 19 розділі записана історія про Закхея. В Євангелії від Луки багаті люди описуються як такі, що вже отримали свою винагороду і позбавлені прав на Царство Небесне. Зверніть увагу на слова Христа. «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху». Лука описує багатих як егоїстичних і нерозумних людей. В завершенні всіх висловлювань на адресу багатих людей Христос сказав: «Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Божого царства». Цікаво зауважити, що Закхей був багатим, подібно до багатого і знатного чоловіка, який прийшов до Ісуса з запитанням: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» Але між ними існує певний контраст, і цей контраст помітний в реакції на пораду Христа. Багатій і знатній людині Христос сказав: «Ще одного бракує тобі, усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною». В 23-му вірші описується його реакція на почуті слова з уст Христа. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. А тепер подивіться на реакцію Закхея, багатої людини, старшого над митниками, на звернення Ісуса. Він швидко зліз і прийняв його радіючи. Цікаво, що багатий знатний чоловік запевнив Ісуса, що всі його заповіді він вшановує з молодих років. Але незалежно від цього, Ісус каже, що йому не вистачає одного: усе, що маєш, продай і роздай бідним.
Настанова Ісуса цьому багатому чоловікові містить два імперативи: продай і роздай. Продати все, що він мав, не було проблемою, однак роздати це бідним було для нього надто високою вимогою. Про цього багатого чоловіка Ісус сказав: як тяжко багатому увійти до Божого царства. Якщо це тяжко для багатої знатної людини, то, напевне, це важко було і для багатого митника. В 19 розділі написано, що Закхей прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Цікаво зауважити, що на шляху тих людей, які хочуть побачити Ісуса, завжди виникають якісь перешкоди. Хтось забороняє їм або щось перешкоджає їм наблизитися до Ісуса. Ситуація, в якій опинився Закхей, чимось схожа на ситуацію з маленькими дітьми, яких привели до Ісуса, а учні їх не пускали. І сліпим з Єрихону, що гукав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» А дехто йому погрожував, щоби замовк. На шляху до Ісуса у Закхея стояв натовп. Виходячи з контексту, це міг бути той самий натовп, який дорікав сліпому, щоби той не турбував Ісуса. Бажання Закхея побачити Ісуса перегукується з бажанням сліпого жебрака. Коли Ісус зрештою завітав додому Закхея, натовп, побачивши це, зашумів і почав нарікати, кажучи: навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Юдейське суспільство викреслило Закхея з книги поважних, порядних людей. Воно затаврувало його як грішника, негідного нагороди, яка, згідно з поняттями юдеїв, автоматично ставала надбанням всіх буквальних нащадків Авраама. Скарга була адресована Ісусу, але відповідь надійшла від Закхея. Це незвично. Цікаво зауважити, що у 5 розділі Євангелії від Луки описується історія покликання Левія Митника. Він залишив своє місце праці і пішов слідом за Ісусом. В честь цього Левій справив гостину для Ісуса, на якій було багато митників. Коли фарисеї та вчителі закону почали протестувати проти того, що учні Ісуса їли разом із збирачами податків та грішниками, відповідь надійшла безпосередньо від Ісуса. Він сказав їм: Лікаря потребують не здорові, а хворі. Отже, на протест натовпу відгукнувся Закхей. Він дає відповідь. Однак його відповідь була звернена не до тих, хто нарікав, а до Ісуса. Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Закхей виявив бажання відшкодувати збитки, завдані іншим зі своїх нечесно нажитих прибутків. Він вирішив повернути все придбане несправедливим чином. Його поведінка була досконалою в порівнянні з тим, що його найжорстокіші обвинувачі, які знаходилися в натовпі, а це священники, книжники і фарисеї, могли сказати про свою поведінку. Торгівля при храмі під час свят представляла їм необмежені можливості для обману всіх, хто приходили на поклоніння. Але своєї проблеми вони не бачили. Відповідно до Святого Писання, коли відшкодування збитків було добровільним, закон Мойсея вимагав просто додати до основної суми нанесених збитків п'яту частину. Чотирикратне відшкодування збитків було одне з найвищих мір покарання за навмисне грабіжництво. Такий підхід яскраво продемонстрований у вироку, який цар Давид виніс сам собі, коли до нього прийшов пророк Натан. Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: «Як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті за те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі». Зазвичай сума відшкодування збитків повинна була бути подвійною від нанесених збитків, якщо початкове майно або гроші були відшкодовані. Сума, яку Закхей обіцяв повернути, це найкращий доказ пережитого ним досвіду відродженого серця. Покаяння не може бути справжнім, якщо воно не змінює людини. Праведність Христа – це не плащ, який покриває невизнаний і не залишений гріх. Вона є принципом життя, який повністю змінює людину і керує її поведінкою. Зверніть увагу на відповідь Ісуса Закхея в контексті його відповідей у попередніх уривках. Про митника з 18 розділу Ісус сказав: «Цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той».
Учням про маленьких дітей Ісус сказав: «Хто не приймає Божого царства як дитина, той не увійде до нього». Відповідаючи на здивування своїх учнів з приводу того, як важко багатій людині спастися, Ісус сказав: «Неможливе для людей є можливе для Бога». Сліпому жебракові, який просив повернути йому зір, Ісус відповів: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І ось якою була відповідь Ісуса Закхею на його відгук. «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама». Історія Закхея закінчується знаменитою заявою Ісуса: «Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Вживання дієслова «спасти» в 10 вірші зустрічається 6 разів в Євангелії від Луки, в 15 розділі в притчі про заблудлу вівцю, в притчі про загублену драхму і в притчі про блудного сина. Ситуаційна обстановка, в якій представлені три притчі, була точно такою ж, як і у випадку, коли Ісус прийшов в будинок Закхея. Люди скаржились, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Хоча всі три притчі закінчуються радісним святом на честь здобуття або повернення втраченого, на перший погляд не зовсім ясно, хто представлений пастухом в притчі про заблудлу вівцю, жінкою в притчі про загублену драхму і батьком в притчі про блудного сина. В 19 розділі Євангелія від Луки Ісус розкриває особу того, хто шукає втрачене. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. У цьому сенсі Закхей колись був втрачений, але його знайшов шукач загубленого. Опис Закхея, багатого збирача податків, який був невисокого зросту і не міг бачити Ісуса, відображають описи митника, багатого правителя і маленьких дітей, а також сліпого жебрака. Якщо цим чотирьом персонажам було важко дістатися до Ісуса і отримати спасіння, то самому Закхею, який уособлював їх усіх, було набагато важче. На шляху до Ісуса ми часто зустрічаємося з численними проблемами або перешкодами, такими як зустрівся Закхей. Ми не повинні втрачати надію дістатися до Нього. Ісус пішов на зустріч Закхею, знайшов його на смоківниці, і спасіння стало доступним для нього і не тільки. Ісус сказав йому: «Сьогодні завітало спасіння до твого дому». Отже, не тільки Закхей отримав благословення, а і увесь його дім.
Христос відвідав його оселю, щоб викласти йому уроки істини та розповісти його домашнім про Царство Небесне. Той факт, що Закхей був останньою людиною, названою по імені, з якою Ісус зустрівся перед входом в Єрусалим, підкреслює істину про те, що через хрест спасіння стає можливим для всіх, навіть для Закхея і тих з нас, хто подібний на нього. Душа отримує спасіння саме тоді, коли приймає Христа як особистого Спасителя. Закхей прийняв Ісуса не тільки як тимчасового гостя у своєму домі, але як володаря храму душі. Господь назвав Закхея сином Авраама. Слово Боже говорить: ті, хто від віри, сини Авраама. Ви теж можете стати сином Авраама по вірі. З перших днів нового року над зойком сумних і розбитих сердець, шумом і криками егоїстичних людей, які шукають положення і визнання, над гулом і гуркотом сучасної техніки, шумом і ревом битв та воєн, нам адресовані слова Ісуса Христа, які 2000 років тому були сказані Закхею: «Сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». Дорогі друзі, Христос хоче увійти у ваш дім. Відкрийте двері вашого серця і вашого дому для спасіння, яке Ісус бажає вам подарувати в новому році. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти дозволив нам вступити в новий рік. Господи, Ти відкриваєш перед нами нові можливості, і ми маємо надзвичайно велику потребу в Твоєму керівництві і в Твоєму благословенні. Благослови, Господи, нашу країну на новий рік. Даруй, Господи, бажаний мир в новому році. Допоможи, Господи, нам, подібно до Закхею, відкрити двері свого серця, щоб Ти міг увійти в нього і принести свій божественний мир. Складаємо молитву нашу з вірою у ніг Твоїх святих в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Закхей радів, коли почув, що Ісус бажає увійти до його дому. Якою буде ваша реакція на бажання Ісуса завітати до вас?